Доброго дня, діти! Сьогодні у нас е, практикум з використання інформаційних технологій на тему комп'ютерні презентації. Е, у вас в класрумі вже є завдання з описом, що комп'ютерна презентація повинна бути е, на тему будова комп'ютера, яка складається з чотирьох слайдів. На титульному слайді е, ви записуєте назву будова комп'ютера, ваше прізвище та ім'я. На наступному слайді е, заголовок «Системний блок». На третьому пристрої введення і четвертий слайд – це пристрої виведення. Які зображення треба додати, е, у вас в класрумі також є. Для того, щоб їх завантажити на телефон, ми натискаємо на картинку. Далі угорі в правому верхньому куті ви можете побачити квадрат зі стрілочкою, натискаємо на нього. Далі на три крапочки, знову правий верхній кут, і завантажити. Повертаємося, стрілочка назад. Те ж саме ми робимо з іншими зображеннями. Відкриваємо квадрат зі стрілочкою, три крапочки, завантажити. Далі клавіатура, знову квадрат зі стрілочкою, три крапочки, завантажити. Після того, як ви завантажите всі свої картинки, ви як учень, коли заходите, зараз, так, ну, хай буде тут. Отже, коли, як учень, коли ви заходите, у вас є ось ваш, ваша робота. Так? Щоб сюди додати презентацію, ми натискаємо «Додати роботу». У вас є шість таких картинок, кружечків. Останній, який підписаний «Створити», плюсик, його натискаємо і нам пропонують створити документ, слайд, таблиця, пі ді еф. Натискаємо слайди. Е, зараз створюється цей документ.
Ось він. Ми його редагувати, щоб це була презентація, ось не е, сам текст можемо, але додавати якісь елементи ми сюди не можемо. Для цього стрілочка. Ми знову натискаємо на квадрат зі стрілочкою, і нам його відкривають е, ось в такому вікні. Якщо е, у вас не встановлений додаток Google презентації, тоді нам пропонують ось відкрити в Google презентаціях. Натискаємо його, і Google Play просить нас його установити. Натискаємо «Установіть». Зараз йде загрузка, потім буде перевірка на віруси. Так, встановлення. Так, продовжити. Перевірка на вірус. Відкрити. Бачимо, одразу вам е, пропонують відкрити е, Google презентацію вже на вашому аккаунті. Але нам це е, поки не потрібно. Ми повертаємося до вашого Classroom. Ось наша презентація, яку ми з вами натиснули на створення. Натискаємо на ось ці квадрат зі стрілочкою. І ось у нас пустий е, такий шаблон білий. Натискаємо на нього, натискаємо на кнопочку «Редагувати слайд». І ось у нас з'являється е, поле для вводу тексту, заголовка. Два, е, двічі торкаємося на нього і друкуємо «Будова комп'ютера». Під заголовок знову два рази клацаємо. Це наше прізвище та ім'я. Далі, на цей слайд ми можемо додати також картинку. Для цього ми натискаємо в верхньому, верхній частині, натискаємо на плюс, шукаємо в списку, який з'являється, зображення з фотографій, і е, вибираємо з тих фотографій, що ми з вами завантажували з Classroom. Вставилось, можемо перемістити це зображення, збільшити його розмір.
Далі, щоб додати наступний слайд, в нижньому правому кутку ви можете побачити ось цей слайд з плюсиком. Натиснули на нього, вибрали макет. Ну, нам більше підходить, ну, хоча це теж підходить, додаток, додати заголовок. Сюди ми вписуємо, знову два рази натиснули, системний блок. Перенесли заголовок. Тепер знову плюсик угорі, зображення з фотографій. Шукаємо наш системний блок, додаємо, ставимо посередині. Далі знову слайд з плюсиком, додати новий, заголовок розділу. Наступний слайд у нас називається Пристрої введення. Ввели, перетягнули назву. Знову плюс, зображення з фотографій. І вибираємо, які пристрої введення у нас є. Клавіатура. Вставили. Далі знову плюс, зображення з фотографій, сканер. Перенесли. Так. Зменшили, збільшили розмір. Є. Таких пристроїв у вас є чотири, які ми з вами завантажили. Це у нас клавіатура, сканер, веб-камера, мишка. Далі, за бажанням, ви можете підписати їх. Для цього ми знову натискаємо на плюсик угорі, вибираємо команду, яка називається текст. З'являється поле. В цьому полі ми вводимо клавіатура. Плюс телефону в тому, що ми можемо збільшити нашу цю робочу область. І ось такі маленькі слова, ми їх можемо відредагувати. Ось зменшили, тепер ми їх переносимо в потрібне місце. Якщо ви будете працювати В ось цьому обичному, так, масштабі, то е, іноді е, може трапитися такий казус, що якщо ви можете, хочете взяти ось це слово і перенести його, воно починає ось, е, ось таким чином рухатися, перегортатися. Тобто для таких маленьких елементів краще збільшити масштаб, і тоді буде зручніше з ним працювати. Додали третій слайд, і так само ми робимо і з четвертим. Пристрої виведення. Так. І також додали зображення, вибираємо картинку, редагуємо, натискаємо галочку, повертаємося, закриваємо. І все, ваша робота вже є ось в класрумі. І це тільки залишається натиснути «Здати».